Розкажи, будь ласка, скільки коштує твій цей рибацький комплект?
Комплект. Ну, знаю, почнемо з кораблика.
Кораблик, да. Скільки коштує?
Кораблик брав на барахолці за три тисячі з чимось гривень.
Оце що за апарат такий?
Родпод Дайко італійський, то брав його теж на барахолці за тисячу гривень, щось так.
Под. Тисяча гривень. Нормальна ціна, в принципі. Я думав, буде дорожче.
Вудилища в нас Карпро, Рамі, Орієнт Вектра і Орієнт Вектра три шість в розмірах три п'ять ел бе.
Три штуки.
Орієнт, той Карпро, там п'ять і п'ять ел бе, він йде експот.
Ну, що по деньгам?
То таке. Три удочки на O L X, це дві, дві йшли в подарунок, купляв одну за дев'ятсот гривень.
А, так нормально. І оце твої всі снасті.
Кату, катушки,
А, катушки окремо.
катушки виграв на аукціоні в Америці.
Нічого себе. Короче, так ти би, получается, почти безкоштовно все, да?
Ну.
А от снасті от там тисячі на три, на чотири.
Та яке це там гривень може на п'ятсот.
Серйозно?
Та не більше.
Я думав, тут тисяч на сорок, а ти ще красавець. Ну так, друзі, короче, тисяч вісім-дев'ять коштує набір рибака. В принципі, я думаю, якщо ви хочете стати професійним рибаком, то можете проконсультуватися у Ілюхи. Пишіть коментарі, він вам може відповісти на всі ваші питання.